Ахітільна комплексна євростратегія, яка візуально мене бісить, Якось так на мене справила враження настільна гра Keyflower, що локалізована українською видавництвом Woodcat, і це насправді розкішна гра. Без деталей, лише суть. Вона розрахована від 2 до 6 гравців, що дозволяє грати в неї як зі своєю половинкою, так і в великій компанії головастиків. В останньому випадку це може бути трішки задовго, але до всирачки конфліктно. І так, величезний кайф цієї гри у тому, що ви не сидите тут кожен у своїй сторонці всю партію, а потім лише в кінці гри запитуєте: "Так, рахуємось, ну хто тут виграв?" Ні, тут все буває дуже карколомно для вашої стратегії, і це все через розкішне поєднання кількох механік. Суть у тому, що кожен з вас тут буде розбудовувати своє власне поселення, яке буде приносити ресурси, бонуси та переможні очки. Але прикол в тому, що за нові локації, тобто плитки, ви боретесь на дуже цікавому аукціоні. У кожного гравця є своя власна індивідуальна ширма, за якою ті ховають кількість та кольори своїх міплів. І от коли хід доходить до вас, то ви маєте обрати, чи зробити ставку на якусь плитку, щоб потім приєднати її до свого поселення і постійно її мати у своєму доступі, або ж одразу тут і зараз активувати властивість цієї плитки. І цей начебто простий вибір породжує просто купу варіантів. Ну, по-перше, коли ви робите, наприклад, ставку і виставляєте міпла якогось кольору біля плитки, то інші гравці можуть і перебити вашу ставку, виставивши більше міплів, або ж без проблем активувати властивість цієї плитки. Але робити вони це мають міплами того кольору, якими ви першим туди зайшли. І цей нюанс дає просто неймовірний простір для прорахунку, особливо коли ви приблизно розумієте, у кого які міпли наразі є, або ж коли ви використовуєте зелених робітників, які гравцям не дістаються за просто так. Ну і аукціон — це, звісно, прикольно, коли ви ставками боретесь за новенькі плитки, але активація плитки задля певного блага є не менш веселою, оскільки ви можете виставляти робітників не лише на плитки, які зараз розігруються, а й на ті, які вже знаходяться у вашому поселенні, і навіть на ті, які знаходяться в поселеннях ваших суперників, тим самим блокуючи їм плитки своїм кольором. Ви також будете перевозити свої ресурси, покращувати плитки, і це все робиться задля того самого заробітку переможних очок. Мої особисті враження від цієї гри були дуже схожі на перше знайомство з настільною грою Орлеан, коли я через загальний візуал, який мені просто фу, я довго не міг підступитись до цієї гри, але потім я просто розтанув у кайфах від розкішного геймплею. Тут дуже якісно поєднані ігрові механіки, а через величезну кількість плиток, що присутні у цій грі, та пряму взаємодію між гравцями, ця настілка має просто космічну регравальність. Не дарма Keyflower стала вже класикою настільних євроігор. Новачкам, напевно, з неї я починати не пораджу, але якщо ви зіграли принаймні вже в одну євростратегію і воно вам сподобалось, то Keyflower буде відмінним вибором і через її ціну, і через живу атмосферу за столом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!